Друзі, вітання! Зараз ми спільно з вами проведемо детальний відеогляд кабінетних крісел нашого власного виробництва моделі PRESIDENT'S. Це нові крісла нашого виробництва, які виконані повністю в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва. Крісло праворуч я розвернув боком, для того, щоб ви мали можливість розглянути його збоку та зі спинки. Виконані крісла методом каретної стяжки, тобто спинка. Просто розкішний вигляд. За потреби покупцеві ми можемо надати клаптик шкіри, з якої виготовлене крісло. Дуже красиві підлокітнички. Підлокітнички у нас в декоративних цвяшках. Ніжки натуральна деревина. Ось ми витягнули ніжку для того, щоб ви могли подивитися, яким чином вона виглядає. На наш погляд, дуже зручна і комфортна посадка. Ось такі декоративні вушка. Також все в цвяшки йдуть, цвяшки. Повністю все натуральна шкіра. Надзвичайно класний колір шкіри. Зараз під час відео сонячна погода, тобто в темному приміщенні крісла ще можуть бути дещо темнішими. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Ви можете перейти на сайт і отримати усю необхідну інформацію щодо цього крісла. Тобто його параметри, додаткові фотографії, опис, а також актуальну ціну станом на момент придбання даного крісла. Ось такі чудові крісла кабінетні на ніжках моделі PRESIDENT'S ми виготовляємо. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. В описі є посилання на сайт саме на ці крісла. Ось наші контакти. Всім дякую за увагу.